У Криму на базі так званого федерального університету, створеного на базі вкраденого майна Таврійського національного університету імені Вернадського, працює школа операторів Б П Л А. Викладачі та студенти навчають військових керуванню дронами камікадзе і, вочевидь, кожні два тижні відправляються на війну в Україну. Слава Україні! З вами Сергій Старушко і новий блог Кримського центру журналістських розслідувань. Наша команда встановила усіх причетних до організації центру з підготовки російських пілотів-убивць. У Росії вже не перший рік, а також майже з початку окупації і на нових захоплених територіях проходить тотальна мілітаризація всіх сфер життя. Один із найяскравіших прикладів цього – Кримський федеральний університет, який окупаційна влада створила після анексії півострова дві тисячі чотирнадцятого року. За два роки тут вже відкрили військово-навчальний центр, курсанти якого проходять вишкіл за програмами військової підготовки офіцерів, сержантів та солдатів. Схоже, з того часу університет тісно співпрацює з російськими силовими структурами.
Сделал звонок э, своему э, последователю, нынешнему начальнику, начальнику Главного управления боевой подготовки Вооруженных сил, и ходатайствовал о выделении в следующем году новых тренажерных средств, плакатов, учебно-материальной базы, для того, чтобы э, здесь иметь возможность проводить занятия не только со студентами университета, но и с представителями ДОСААФ, других силовых структур.
Звісно, військові кафедри при вишах є і в Україні. Але інтеграція Кримського університету у російську армію значно глибша. дві тисячі двадцять третього тут почав працювати Центр безпілотних літальних систем, який створили із секції пілотування дронів. Спочатку це був спортивний гурток, в якому займалися студенти, але вже в серпні він став майданчиком для реалізації програми окупаційного ем ве де «Безпечне місто». Саме на базі університету кримських поліцейських навчали керувати дронами начебто для дистанційного стеження за громадським порядком. Далі гурток вже став проектом і отримав назву «Високотехнологічний студентський спорт», а згодом «Центр безпілотних літальних систем».
У нас будет профильное подразделение, которое будет обучать, подготавливать по программам повышения квалификации или дополнительного профессионального образования пилотов, людей, которые взаимодействуют с радиоэлектронной борьбой. Mm-hmm. Там очень много, большой спектр, который можно развить, и он не развит. Mm-hmm. В государстве мы видим, что президент поручил всем mm-hmm. регионам развиваться, и Крым абсолютно не отстает в этом плане, поэтому Будет профильное подразделение, и любой человек, даже закончивший только там девять или одиннадцать классов, mm-hmm. может приходить и по потребности, ну, конечно, в порядке <laughs> очереди, потому mm-hmm. что э, все-таки это востребованная история сейчас в государстве.
Це Ігор Геннадійович Бойко, який народився в Алушті, вивчав філософію і три роки був головою учнівської ради Федерального університету. Наразі саме він у Сімферополі є керівником згаданого проекту і допомагає росіянам освоювати новітні технології вбивства у спеціальному навчальному центрі. У серпні цього року рашисти заявляли, вже навчили більше сімдесяти операторів Б П Л А. Три пункти з підготовки організовано у Сімферополі, ще один планують відкрити у Ялті.
На сегодняшний момент подготавливаем и ребят гражданских специальностей, и в то же время, поскольку у нас идет С В О, в большей степени, конечно, ребят оттуда.
Ігор Олександрович Кийко. Ще один кримський колаборант і політик невдаха. З відкритих джерел відомо, що дві тисячі п'ятнадцятого він балотувався у різних округах до окупаційної Державної думи Криму, а дві тисячі шістнадцятого – до Державної думи Російської Федерації. Зараз же він відомий як директор спортивного клубу Кримського федерального університету, на базі якого і проводяться навчання пілотів.
Программа около двух недель, mm-hmm. но на одного инструктора пять человек. Инструкторов сейчас профессиональных два, поэтому, mm-hmm. в принципе, десять человек мы за две недели отучиваем, еще mm-hmm. десять человек за две недели отучиваем. Mm-hmm. Ну, это если в спокойном гражданском темпе, когда мы никуда не бежим и не торопимся.
Начебто професійні інструктори – це студенти. Перший і наймедійніший з них – Олександр Олександрович Грицаєнко. Сімферополець, навчається на юрфаці і водночас є курсантом того самого університетського військово-навчального центру.
Беспилотные системы различного типа будут внедряться во все сферы. Электроэнергия, нефтедобываемое производство, да банально мойка окон может быть осуществлена с помощью специальных дронов. Но это я не говорю уже про поиск людей пропавших, про работу эм че эс, ну и, понятное дело, специальная военная операция, там мы все это знаем, как активно применяется.
Інший інструктор – Даніїл Владимирович Лунєв. Уродженець Республіки Башкортостан, колишній кадет, який приїхав до Криму навчатися дві тисячі дев'ятнадцятого року. Лунєв – директор Фонду розвитку і підтримки Кримського федерального університету, який наприкінці вересня отримав подяку від командування вісімнадцятої загальновійськової армії за технічну та наукову підтримку під час проведення спеціальної військової операції.
Звісно, працівників у такого центру більше, ніж двоє.
Есть профильные специалисты, они согласились работать в Крымском федеральном университете и курировать это направление. Поэтому помимо ну, того, что есть менеджеры, есть техники, есть те, кто понимает, как разбирается, те, кто продвигает этот проект, есть прям профессионалы, которые ну прям вот mm-hmm. лучше, чем машину водят.
Схоже, один із таких профільних спеців – Віталій Максимович Сауляк. Нині його представляють як провідного спеціаліста з авіамодельного спорту ДОСААФ Росії. Але нашим читачам та глядачам кримчанин Віталій Сауляк знайомий як перший керівник та співзасновник компанії «РобоАвіа». Тієї самої, що народилася із авіамодельного гуртка на аеродромі Заводське, яким він колись керував, і яка після продажу компанії підставним росіянам із Ростова тепер виготовляє безпілотники для російської армії і будує новий завод у Ростовській області, аби дронів-убивць було ще більше.
К тому же он и сам авиаконструктор. Недавно Виталий Сауляк разработал и протестировал беспилотник, взлетающий из-под воды.
У нещодавньому сюжеті російських пропагандистів один з інструкторів центру своє обличчя приховував, і його ми поки що не ідентифікували.
Несколько пилотов, которых я обучал, они в зоне СВО уже подбили семь Брэдли, один танк А М Икс десять и один Леопард.
Справжня кількість знищеного західного озброєння, звісно, ніщо інше, як фантазія пропагандистів. А от школа пілотів дронів «Камікадзе» в стінах університету, на жаль, реальність.
Находимся сейчас на пороге открытия университета, потому что с сентября месяца у нас планируется создание центра беспилотных летательных систем.
Керівник проєкту «Центр безпілотних літальних систем» Ігор Бойко в одному зі своїх інтерв'ю згадував, у них навчалися не лише курсанти, а й колеги з інших окупаційних вишів, зокрема з Мелітополя. Там, на базі так званого державного університету, також має відкритися аналогічний центр і школа для пілотів. Такої інформації ми ще не зустрічали, але про початок виробництва еф пі ві-дронів і тренувального центру для операторів заявляв загін Барс тридцять два, відомий як батальйон Судоплатова.
Здесь у нас происходит сборка беспилотных летательных аппаратов, таких как э, самолеты, а также мультироторные устройства, в частности квадрокоптеры. Э, данные устройства используются для уничтожения живой силы противника, техники, а также опорных пунктов. Квадрокоптеры у нас используются в основном как дроны камикадзе.
Таку активність російських окупантів та їхніх посіпак з розвитку безпілотних технологій та навчання операторів вже відчувають на собі українські воїни. На цьому тижні в ефірі телемарафону командир роти ударних Б П Л А дев'яносто другої окремої механізованої бригади Юрій Федоренко заявив про перевагу у кількості дронів у російської армії. За його словами, одна група ворогів може використати п'ятдесят еф пі ві-дронів на добу, тоді як українська армія такого ресурсу не має.
Наші оператори за меншого ресурсу діють більш ефективно.
Противник собі може дозволити еф пі ві-дроном літати в черговому режимі. Поясню на прикладі. Угу. Якщо для того, щоб ми спрацювали еф пі ві-дроном, має бути точно підтверджена ціль, яку ми бачимо за рахунок іншого розвідувального засобу БПЛА, і додатково ми ще вибираємо запасну ціль, менш пріоритетну, але якщо десь ділася основна, ми завжди переправляємо коптер для того, щоб вразити бодай якусь ціль і знищити противника тільки по категоріях. Не вдалося в танчик, вразили, до прикладу, вантажівку, яка перевозить їхні там особовий склад, чи боєприпаси, чи просто забезпечує логістику. Противник піднімає еф пі ві-дрони, і він йде, доки, доки вистачає батарейки в черговому режимі. Не на ціль. От закінчилась батарейка, він впав, піднімає наступне до того часу, доки не з'явиться е, якась наша автівка, вогневий засіб чи будь-що інше.
На відміну від Росії, яка почала з державного бюджету вливати мільярди у сферу розвитку безпілотних технологій, в Україні навіть армія дронів від Мінцифри – волонтерський проект. Тож допомогти силам оборони перемогти ворога і на землі, і на небі мусимо всі разом.
Звертаючись до українців, це є дуже потужний засіб, який допоможе, допомагає хірургічно знищувати як особовий склад ворога, так броньовану техніку і, звісно, артилерійські засоби. Відповідно, якщо є можливість, прошу підтримати Сили оборони для того, щоб у нас таких засобів було теж вдосталь, і ми могли як мінімум з противником забезпечити паритет. Бо українські екіпажі об'єктивно є більш професіоналізмом, професіональні, більш вмотивовані. І незважаючи на те, що менша кількість дронів, я вважаю, що результат враження ворога у нас вищий, ніж у них наших позицій.
На сьогодні все. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань та вільну кримську журналістику, то підписуйтеся на наш канал у YouTube, сторінку у Facebook, телеграм-канал «Кримський розслідувач» та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. І, звісно, допомагайте Зе Се У інформацією, якщо ви в окупації, донатами, якщо на підконтрольній Україні території. Бережіть себе.